Звичайно, що тут сьогодні топ-тема вечора це стало це відео, яке було оприлюднено з вибухом над Кремлем. Стосовно нього ваші думки, до речі, дуже зараз активно висловлюється також версія, що це могла бути якась внутрішня спецоперація на Росії, що це, мовляв, могли там спецслужби це спланувати. Ваші думки, чи був в цьому сенс? Ну, адже зараз українська сторона фактично на себе відповідальність не бере, вже є коментарі і прес-секретаря президента, він каже про те, що нічого не відомо про це. Є також від Михайла Подоляка коментарі стосовно цього всього. Він також каже про те, що нема в цьому сенсу.
Ну, хочеться розпочати дійсно з емоцій, з внутрішнього відчуття. Я його розділяю і з вами, і з нашими шановними глядачами. Ну, горить воно дійсно гарно. Ну, от. І те, що відбувається, не може не радувати українців. Да? Ну, це як мінімум, да, така певна суб'єктивна моя рефлексія просто на те, що відбувається. Ще й напередодні їхнього скрипового на 9 травня. Да, це от апогея.
Ну так, це ж на фоні декорацій, які вже встановлені на Червоній площі, відбувається цей вибух.
Да. Да, на фоні декорації 9 травня, да, на фоні, от, ну, гарно.
Так, так, у нас, на жаль, зараз титр перекриває, але там видно частину цієї декорації. Вон такі трикутнички стирчать, це вона і є.
Да. Ну, гарно виглядає на 100%. Я думаю, що можна дивитися вічно, можна про це говорити вічно.
Ну, можна дивитися вічно, так, добре, добре пішов цей безпілотник, так.
Я думаю, що напередодні, особливо напередодні 9 травня, скажімо так, ну вони не можуть почуватися точно в безпеці. Я буду казати максимально обережно, да, і максимально враховуючи всі аспекти. Вот. Але, звичайно, якщо вже переходити від емоцій, да, до такої політологічної прагматики, да, ну, тому що все ж таки я не воєнний експерт, аналітику все ж таки воєнну, військову ми залишимо їм. Ну, вот. А я спробую проаналізувати все ж таки внутрішньополітичний контекст 9 травня на Росії, да, ну, вот, і який це може мати вплив. До мене сьогодні вже ефіри, які відбувались, в одному із них задавали запитання: а що будуть продавати Путін під час свого виступу, який запланований на Червоній, так, не Красна, як вони її називають, на площі в Москві? І от дійсно ми навіть з ведучою не змогли до кінця зрозуміти і артикулювати, а що ж вони будуть продавати дійсно своєму внутрішньому електорату, які перемоги, крім жестів доброї волі, крім того, що вони не змогли втримувати, в принципі, єдиний серйозний Трофей, да, воєнний, як обласний центр, я зараз маю на увазі Херсон, що вони зараз під тотальним економічним та політичним пресингом в світі, під ембарго, під шаленими санкціями. Тобто, а що Путін буде продавати? Скільки вони там вже Бахмут намагаються взяти, там 8-9 місяців, Соледар, СМТ.
Та вже рік майже.
Да, СМТ вони брали 6 місяців. Ну от, і от до чого я це веду, да?
І ну що, буде казати, що все по плану, ну а що він ще може сказати?
Так вот, і в контексті от, насправді оцих подій стає набагато більш зрозумілим, що це відбувається і до чого вони клонять. Вони будуть продавати не перемоги, як ми думаємо, да? Як ми намагаємося аналізувати. А що ж? Тому що цих перемог немає. Хоч у війні, хоч у спецоперації. Ну, як хочеш, так крути, все одно з будь-якої сторони перемоги там не видно. А продавати вони будуть дійсно, да, вставай, страна огромная, родина в опасности, дрони вже над Кремлем, і, так би мовити, і те, що вони сплочаться вокруг свого людоєда, оце і буде їхній там елемент перемоги, який вони будуть продавати своєму електорату на 9 травня. І от якраз в цьому.
Ну це поки дрон на Червону площу посеред параду не сяде, бо вже така ініціатива оголошена, принаймні.
Ну, давайте так, Україна, ми чудово знаємо нашу офіційну позицію, ми воюємо на своїй території, ну, вот, а те, що відбувається на Росії, там є кому і палити не в тих містах, і відповідно, партизанські загони також влаштовувати. Ну і, друзі, наостанок по цій темі, знову ж таки, ну, давайте так, ну, досить маловірогідно, назвемо це так, що випущено, припустимо, два дрони, які пролетіли всю територію Росії, які пролетіли Москву зі всіма їхніми системами ПВО і були збиті абсолютно випадково саме над Кремлем. Тобто, звичайно, я глибоко переконаний, що ця історія інспірована саме внутрі російською, так мовити, внутрішньою ситуацією, для того, що їм потрібно щось подавати на 9 травня, і подавати вони будуть на вот это вот сплочення вокруг Путіна людоєда, що вони воюють зі всім НАТО, Сполученими Штатами, і от навіть вже Путіна намагалися нещодавно вбити якісь там злі дроноводи. Вот. Нічого, потім буде продовження риторики про бойових комарів. Він візьме в руки два свої чемодани, в яких він носить фекалії, і закриється в себе в бункері. Ну і звідти абсолютно логічно буде далі управляти Росією, як він це робив раніше.
А так, пане Олексію, вибачте, трошки додам інформації стосовно повітряної тривоги масштабної, яка оголошена зараз в кількох регіонах України. Є повідомлення від речника повітряних сил. Полковник Юрій Ігнат каже про те, що зафіксовано активність дальнього російського бомбардувальника Ту-22М3. Літає в Курській області, постійно змінюючи напрямок. Тож в регіонах, які можуть опинитися в зоні ураження озброєнням цього бомбардувальника, а, до речі, він є носієм ракет Х-22, дальність ураження до 600 кілометрів, і оголошено повітряну тривогу. До речі, пане Олексію, от, знаєте, от ця тривога, вона якось дуже-дуже схожа на якусь таку нібито помсту, ну, от нібито, от, як кажуть в Одесі, «сделать нерви Україні після цього відео і вибухами над Кремлем.
Ну правильно, вони ж цю паузу театральну намагаються тримати до кінця. Самі інспірували цю історію, самі зараз будуть максимально її розганяти через свої пропагандистські СМІ для укріплення скреп, будуть транслювати її на зовнішній контур, вот, для того, щоб, ну, якісь там намагатися розкол внести, вот, з нами і союзниками напередодні уже мільйон раз анонсованого контрнаступу, да, буквально вже усіма. Ну, от, тобто це буде дійсно гра, в якої, да, зараз вони підняли літак, він там буде літати, кружляти, можливо, навіть і ракети випустять. Тобто вони мають зробити усе, щоб повірили в те, що дані дрони були дійсно випущені чи українцями, чи з України. Ну, тобто, що Україна має до цього відношення. Ми маємо просто-напросто, не те, що навіть, ну, дивіться, є офіційна позиція, ми її всі Україні чули. І Подоляк вже сказав, і речник президента, що це абсолютний абсурд, і Україна не має до цього відношення. Але це офіційна позиція. Я глибоко переконаний, що з цього ми маємо взагалі жартувати, тому що, ну, це, по-перше, це красиво, а по-друге, це настільки абсурдно, що абсолютно очевидно, що це, скоріш за все, їхнє ФСБ і Патрушев так балуються, да, напередодні 9 травня. Є ж насправді багато інших версій. Деякі кажуть, що хтось там може навіть і Путіна спробувати, так, як це м'яко сказати, ліквідувати, да, десь там, да, вот, щоб там вставай, страна огромная, вообще по полной, да. Тому насправді, ну, давайте так. Путіну точно є що боятися на 9 травня. І мені дуже хочеться, щоб цей його мандраж перейшов в серцевий тік, і він тихенько десь там сконав, так би мовити, сам по собі.
А може і красиво на сцені Під час цього параду.
А може і красиво, да. Ну це ж да, ну, а може навіть на сцені, щоб ми просто всі в онлайні в прямому ефірі порадувались, да.
Так, щоб всі ми побачили це і насолодилися. Так. Так, це буде красиво, я согласна з вами, згодна цілком. До речі, цікава також зараз момент, як може зараз пропаганда на це все реагувати, як будуть пояснювати вибух над Кремлем. От до нас включався з Defense Express Олег Катков, каже, 81 рік тому востаннє Кремль горів, і тут таке трапилося. Як будуть пояснювати?
Пояснювати, як будуть, ми з вами вже абсолютно сказали. Вони вже всі давно отримали темники з Кремля, всі федеральні телеканали, всі от ці от чорнороти, Медведєви і все остальное, які зараз будуть битися в істерика, помните по Висоцькому, как там, как ведьмак на шабаше, всі оті от там Соловйови і Скабєєві, вот, будуть кричати, та як же ж так, тупати ногами і все остальное. Ну, да ніяк вони не будуть це виправдовувати. Їхня задача – це не виправдати, а навпаки підняти рівень, так би мовити, ескалації, сказати, яка Україна, яке НАТО, які Сполучені Штати, який колективний Захід підступний, що вони, так би мовити, направляють безпілотники на Кремль. Вот про що будуть говорити. Вони не будуть нічого виправдовувати, і це абсолютно очевидно, оскільки вони самі це зробили, самі інспірували, зараз будуть догравати цю пропагандистську історію до кінця.
Ну, з ними так, це зрозуміло. І тут, до речі, якщо не згадати, що сьогодні Володимир Зеленський вирушив до Фінляндії, тут теж з Фінляндією у нас, звичайно, що окрема історія. Тут у такий спосіб розширилося НАТО до кордонів із Росією. А Володимир Зеленський туди вирушив, аби дружні країни підтримали Україну ще більш потужно і аби сили оборони мали успіх в усіх контрнаступальних операціях. А про це голова держави сказав на спільній прес-конференції з президентом Фінляндії. Крім того, український лідер відвідає саміт нордичних країн. За його словами, він буде потужним та результативним. Ну, звичайно, що Фінляндії, до речі, подяка, вони нас підтримують і підтримують часто досить креативно, і дуже полюбляють навіть тролити Московію. Вони і на тракторах вже їздили до кордону, і також український гімн лунає на кордонах, на пунктах перепусток на кордоні російсько-фінському ще до того, як вони стали членами НАТО, принаймні це було. А цей візит, скільки теж його тут мета, я так розумію, тут і військова складова, тобто про допомогу говорили зараз лідери країн, і політична також дуже важлива.
Да, насправді візит надзвичайно важливий, і його, ну, неможливо навіть гіпотетично применшити його результати. На те, що він був під вуаллю секретності, абсолютно логічно, ми це розуміємо. Ну, тому що фіни недалеко від Росії знаходяться і, звичайно, там, скажімо, да, ну, є ризики нападу і диверсії з боку Російської Федерації. Тому тут абсолютно логічно, що Про це не анонсувалося. Але да, цілей багато. Ну, почнемо з простих, почнемо з військових. Да? Фінляндія дійсно допомагала Україні. У Фінляндії є історичних багато прикладів і практики, як протистояти і російській пропаганді, ну і в реальних бойових діях. Нагадаю, що фінська армія одна із найбільш боєздатних армій зараз, яка доєдналася, ну, в загальний контингент НАТО. Тобто там постійно діюча армія, якщо не помиляюсь, щось 250 тисяч людей. Це величезна кількість для такої маленької країни. Вот. Ну і озброєння в них є також відповідно, яким вони допомагають в тому числі і Україні. Ну, там, до речі, мова йшла в тому числі про літаки, які вони готові надати Україні, але все ж таки абсолютно логічно, оскільки в них величезний кордон, там 1500 кілометрів з Росією, після їх переозброєння на F-35. Ну, вот. Але мені здається, що насправді там превалювали саме політичні теми, тому що, як ви вже абсолютно вірно зазначили, там був нордичний форум, якому приймали участь, окрім президента Фінляндії, ще прем'єри Швеції, Норвегії і Ісландії. Вот. Я нагадаю, що Норвегія – це країна, яка найбільше всього постачає газу та нафту до Європейського Союзу зараз. Вона, по суті, взяла на себе зараз весь цей тягар відповідальності по диверсифікації. Вони не являються членом Європейського Союзу, але дуже сильно Україну завжди підтримували і фінансово, і політично, і, звичайно ж, зброєю. Швеція також нас максимально підтримує завжди в будь-яких наших комунікаціях європейських і також підтримує зброєю. От. Про Ісландію не так багато інформації публічної, от, але я думаю, що такий п'ятикутник з перемовин, в тому числі і двосторонні перемовини офіційно заявлені між Володимиром Зеленським, президентом України, і прем'єрами цих держав, мені здається, це надзвичайно сильний візит України в особі президента України Володимира Зеленського, який, ну, насправді багато місточків ще якихось додаткових перекидають. І останнє, що також рівноцінно важливе з тим, що я вже озвучував, це перейняття досвіду все ж таки Швеції та Фінляндії у тому, щоб по скороченій процедурі без ПДЧ стати членами НАТО, що являється, в принципі, ціллю, зазначеною в Конституції України. Тому, враховуючи величезну кількість можливостей, які дозволяє співпраця от в такому, скажімо, п'ятикутнику навіть, да, і конкретно з Фінляндією, мені здається, що цей візит надзвичайно важливий, і результати його також будуть надзвичайно важливі.
Угу.
Так, ну що ж, пане Олексій, вам дуже дякую за те, що до нас долучилися. Мушу вас вже відпускати. На жаль, ці повітряні тривоги теж свої корективи в ефір вносять. Ну, але ми, бачите, все ж таки робимо все можливе, аби наші глядачі отримували інформацію. Друзі, нагадую, Олексій Буряченко до нас долучився.
Це нам насправді це нам настрій не спортить, не припортить.
Так. Так, погано вас вже чути. Кандидат політичних наук, виконавчий директор Міжнародної асоціації малих громад Олексій Буряченко, нагадаю, до нас долучився. Говорили про вибух у Кремлі і візит президента України до Фінляндії.